Вітаю всіх. Зараз вже понеділок. Я вже пустий, розвантажений і їду на завантаження. Ну і зараз вам розповім в двох словах, що було вчора. Вчора в неділю вирушив в сторону розвантаження і десь через дві з половиною години вже був на кордоні. Кордон пройшов досить швидко, але одразу за кордоном був контроль. Шкода, що не написав це все на відео. Якось було не до того. Бо був повна, повна перевірка, крім тахографу. Все перевіряли. Вагу, стан колес, стан освітлення, документи мої, документи на машину, документи на при... Вчора, коли вирушав ввечері, близько шістнадцятої години, була температура десь мінус три. Думаю, ну так нормально, непогано, хоча б не слякать. Ну а так, коли перетнув кордон, і на кордоні вже так дивлюсь, температура мінус вісім, мінус десять. Ну і поки став, доїхав до місця парковки, вже теж було мінус десять, мінус одинадцять.
Ruby in my arms admired, stepping out we feel adored.
Що ж, вже під'їжджаю до завантаження. Подивився, що в принципі там простий заїзд. Єдине, що не знаю, чи це буде бокове завантаження, чи під рампу десь ставати.
А ось тут я взагалі не зрозумів, що хотіли зробити ці легкові. Їхні маневри були досить дивні.
Only in his arms inspired to get me moving on the floor. I can feel the constellation as he takes my hands for sure. Give the moves we all were waiting. I want more, more, more. I'll be ready.
Завантажили мені е, палети з е, такими слитками алюмінію. Загальна вага тридцять тонн. Перетягнув їх ремнями і везу до Швеції. Була дуже важлива вказівка з, фір, з фірми логістичної, яка надавала, що не можна ставати на будь-яких парковках. Причому сказали, що не бажано.
Ночувати навіть під заводом, де буде вигрузка, е, тільки на перевірених освітлених парковках. А це хіба що платні якісь. Тут вже відкрити задні двері е, не вдасться на ніч. Ну, зараз ще хвилин п'ятдесят доїду до кордону. І там вже буду дивитися, по факту буде видно, скільки мені часу залишиться, щоб сьогодні доїжджати, і буду вже сам орієнтуватися, де я буду ночувати. Я вже в Швеції, перетнув кордон, розмитнився і придумав, все ж таки знайшов більш безпечну парковку в місті Оребро. Це якраз по дорозі. До неї мені залишилось дві години сорок п'ять хвилин, це двісті кілометрів. Єдине, що на протязі півтори години мені треба стати на паузу сорок п'ять хвилин.
У цій порі навіть така велика парковка була зайнята, і прийшлося об'їхати два рази цю парковку, щоб примітити собі пару нормальних місць. Ну і за третім кругом вже став на відповідне місце, бачив декілька своїх колег.
I want more, more, more. I'll be ready, looking, looking for you. I'll be ready, waiting, waiting for you.
І об'їхавши два рази парковку, я залишився при думці стояти на ніч під знаком «Стоянка заборонена».
Ну що ж, доїхав я до запланованого місця в місті Оребро на парковку. Як казали, охороняєма, освітлена. Ну, не дуже то охороняємо, але час від часу сюди охорона приходить, освітлено. Тут тільки водії вантажівок, звичайні легкові сюди не заїжджають. І, тобто, більш безпечна парковка, як було сказано, так і зроблено. Єдине, що через те, що вже вечір, дев'ята година, місць не було, і прийшлося стати під знак. Тож стоїмо до восьмої десять і о восьмій десять стартуємо.
Стартуем! Что делаем? Стартуем!
І три години ще до розвантаження. Тож всім на добраніч, до завтра. Всім добрий ранок. Ми рухаємось далі. Зараз в Швеції і залишилось ще дві з половиною годинки до розвантаження. І одразу ж мені дали, ще не доїхав до розвантаження, одразу дали е, наступне замовлення, яке буде Відносно неподалік в місті Йонкопінг, і грузити будуть бумагу на Норвегію, на місто Халден. І це, друзі, дуже добре, тому що, по-перше, ну, скоріше за все, я сьогодні вже не встигну туди доїхати, бо такі заводи зазвичай працюють десь до п'ятнадцятої-шістнадцятої. І якраз хотілося б сьогодні стати раніше, тому що сьогодні ще Ліга Чемпіонів, хотілося б нормально стати, все подивитися.
I am no prisoner, I know there is no danger. Oh Lord, don't let
Що ж, вже під'їжджаємо, і в мене план такий: швиденько розвантажитись і їхати на завантаження. Чітко я придумав, так?
There is no danger. Oh, when you came into this world,
Зазвичай, під'їжджаючи до такої брами, вони відчиняються автоматично. Я під'їхав, мені ворота не відчинились, тому я вирішив здати назад, стати під забор і під-, піти дізнатися, як їх від-, відчинити. Але коли здавав назад, побачив, що ззаді мене стоїть, вже чекає вантажна машина, тож я вирішив її пропустити, щоб подивитися, що відбудеться.
Інтересно. А що так можна було? Я то саме зробив, і мені ворота не відкрились.
prisoner, I know there is no danger. Oh Lord, don't let me out, don't let me live in anger. I am no prisoner, I stay for the.
Що ж, розвантажили мене досить-досить швидко. Давно такого швидкого розвантаження не було. Тому що розвантажили дві особи, дві кари. Е, і зараз вже пустий, швидко лечу на завантаження. Завантаження буде в Йонкопінгу. Це сто тридцять кілометрів їзди і дві години. І з того, що пам'ятаю, я там один раз вже був, завантажили високі бабіни з бумагою. Це згадав, що там, здається, завантаження через рампу, і потім від'їжджаєш вже і кріпишся.
There was a time I had no other. Mm. I never knew no place called home. But you know we gotta face But cold. Tell God nowhere to go. You know I'm hanging on till dawn. You know I'm hanging on till dawn. Oh Lord, the time will surely come. Oh Lord, don't let me out, let me out, let me out. I am no prisoner. Let me out, let me out. Oh Lord, don't let me out, don't let me be no stranger. I am no prisoner. I know there is no danger. Oh Lord, don't hold me down, don't let me live in anger. I am no prisoner. Stay for the remainder.
Так, все, закріпилися, загрузилися і летимо до кордону. По дорозі заправимось і на кордон, на парковку відпочивати. Через це кріплення, через те, що ремені прив'язані, і вони здебільшого прив'язані не в тих місцях, які мені потрібні. Так би, якби вони були не прив'язані, я б собі перечепив, повісив би в те місце, в яке мені треба, і все, і закріпився. А так приходиться видумувати, грати в п'ятнашки, той ремень туди, а потім той туди. Газ в пол і тулимо на всіх парах на кордон, а там уже буде видно. В принципі, я нічого такого цінного не везу, тож я спокійно можу стати, заночувати там само на парковці біля заправки. Відкрию собі двері, хай дивляться, що в мене тільки бумага. І заночую там. Доброго ранку. Вже прокинулись, виспались, їдемо, заправляємось і до Норвегії.
Що ж, не вдалося заправитись через те, що не працював термінал на заправці. Трохи почекав, може там якраз прийде якийсь сервіс поремонтувати, але, на жаль, нічого не відбулося. Отож, їду далі. На щастя, в мене розвантаження тут неподалеко, буквально до ста кілометрів. Ну і потім дадуть завантаження теж там зазвичай сто-двісті кілометрів. Тобто має хватить, бо в мене трохи менше, ніж півбаку. Це десь щонайменше на тисячу-тисячу двісті кілометрів має вистачити. Ну, сповістили і їдемо далі. З одної сторони, якщо б я заїхав вчора перед ночівлею на станцію, можливо, вчора ще працювала б, я заправився, але це теж ризиково, бо заправлятися перед ночівлею мало ли що може, може хтось під'їде, десь зільє десь і так далі, тобто це трохи ризик є.
I've been alone, don't wanna get this through. A freedom.
Робимо кінець країни Швеція. Окей. І одразу вбиваємо, що ми починаємо Норвегію. Вона вже введена. Окей, вісім сорок дев'ять. Все, тепер тільки глушимо двигатель.
Keep the meter running, keep the meter running for you. Keep, keep on my heart. Keep the meter running, keep the meter running, keep the meter running, my heart. Keep the meter running, keep the meter running for you. Keep, keep on my heart. Keep the meter running, keep the meter running, keep the meter running.
Так, і тут десь за будинком треба стати на парковочне місце, яке зазначене, і піти в офіс.
Ви досягли пункту призначення.
Та ладно. Наступне Завантаження, я трохи був здивований, але було, буде не в Норвегії, а в Швеції. Тобто я пустим, повертаюсь в Швецію, вже перетнув кордон. Зараз тільки шукаю найближчу кармашок, кишеньку, щоб стати і ввести якби в тахограф, що я знову в Швеції. І буду їхати до завантаження. От зараз буде з'їзд. Бачу, та цистерна переді мною теж з'їжджає, бо я бачив, що вона теж транзитом проїхала кордон, не заїжджаючи на розмитнення. То вона, скоріше за все, так само стане, чисто переключиться, може відпоч... буде відпочивати. Але мені відпочивати не, не треба, я просто встану, переключусь, переключу країну і йду далі.
I gotta find my home. Keep the meter running.
Ось показуємо кінець країни Норвегія. Окей. І початок Швеція. І все, можемо їхати далі.
Keep the meter running. Keep the meter running. Keep the meter running. My heart, my heart, my heart. Keep the meter running.
То їду зараз за машиною супроводу. От досить велика територія заводу. Я десь не з тої сторони заїхав, і він мені зараз показує, куди треба їхати. Походу, я вже не перший.
Ruby in my arms admired, stepping out we feel adored. Only in his arms inspired to get me moving on the floor. I can feel the constellation as he takes my hands for sure.
І ось тут був для мене найскладніший заїзд під рампу за весь час. Тому що тут перед рампою стоять металеві направляючі, які направляють якби положення твого прицепа. Завдяки ним ти якби в іншому положенні не підійдеш до рампи тільки в такому положенні. І складність полягала в тому, що зазор між колесами, якщо ти рівно став, між цими направляючими складав ну, два сантиметри максимально.
Так, завантажили, зараз їду на місце, де буду кріпити вантаж.
Give the moves we all were waiting, I want more, more, more. I'll be ready, looking, looking for you. I'll be ready, waiting, waiting for you. You can hold my heart in your hands and tell me that
Ну що ж, добрий ранок, зараз дванадцять, тринадцяте вже лютого, четвер.
Приготуйтеся через вісімсот метрів триматися праворуч.
Під'їжджаю до розвантаження. Тільки не знаю, не, не впевнений, чи це та адреса. Але їду за тою адресою, яку мені дали логісти. Просто що коли вбиваєш в інтернеті назву фірми, то яка подана, то там трохи інакша адреса.
Через триста метрів тримайтеся праворуч.
Ну, зараз дізнаємось. І є ще один момент, що я все ще не заправлявся, бо по дорозі просто-напросто не було відповідної заправки.
Через сто метрів тримайтеся праворуч.
Так, і куди мені ен ка те, це наверх десь.
be alright. You can keep my love in your thoughts, never give up to the night. Ruby's a mover shaker,
Розвантаження відбулося досить швидко, навіть знімати не було часу. Швидко розвантажився, там ззаді вже чекав інший водій. Тож прилетіло вже наступне замовлення. Завантажуюсь тут неподалік сімдесят кілометрів, залишилося ще тридцять, місто Скрув. Що завантажувати буду взагалі, не маю жодного поняття. Але добре, що їдемо на Норвегію, кордон Свінесунд. Ну і так собі теоретично запланував, що планую там за кордоном на той великій парковці е, переночувати. Що ж, вже доїжджаю і зараз їду такими досить вузькими, вузькою дорогою. Це навіть не другорядна, я б сказав би, третьорядна дорога по значимості. А дорога все вужча і вужча.
shaking it across the floor. Hope I catch is undivided. I want more, more, more. I'll be ready, looking, looking for you. I'll be ready, waiting, waiting for you. You can hold my heart in your hands and tell Me that I'll be alright. Yeah, you can keep my love in your thoughts. Never give up to the night. You can hold my heart in your hands. Tell me that I'll be alright. Yeah, you can keep my love in your thoughts. Never give up to the night. All I wanna do is get you back on the floor. All I wanna do is get you back on the floor. You can hold my heart in your hands and tell me that I'll be alright. Yeah, you can keep my love in your thoughts. Never give up to
Знову ж таки, не було це просте завантаження через те, що загружений під самий верх, дощечки такі якби шліфовані. Ну і мінус в тому, що вони не просто одна на одній лежать, так би були більш устойчиві, а вони на палеті. Тобто це точка опори посередині, і вони не, не дуже устойчиві, так сказати.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Це перша річ. А друга річ те, що м- ремнями не дуже було зручно потім кріпити, бо деякі перекрутилися, деякі ще щось. А я вже туди під гору не підлізу, щоб їх порівняти. Ну, прийшлося все ж таки розчехляти другу сторону і потім перероблювати. Плюс задню палету поставили не вздовж, а впоперек. Ніби добре, що вона підпирає, але вона не до самих дверей, якби теж неустойчива, то прийшлося на неї кидати три ремені взагалі. Я вже тут не боявся затискати ремені, бо це вже не гіпсокартон, дощечки, я вже затискав, що було сили. Через те, що ремені прив'язані, ну і взагалі не видно, що коротші, ніж, ніж можуть бути. Бо колись до цього в мене були ремені, які не прив'язані, то я коли я перекидав через кришу, то вони аж падали з іншої сторони, я спокійно, ну, трогав їх руками, а ці тільки до криші і навіть далі не перекидали. Ну що ж, пригоди в пошуках бензину продовжуються. На тій заправці, де було найближче, взагалі не було заправки І Д С. Там якась була інша заправка, але не, не та, якою ми користаємось. Тож зараз їду до наступної найближчої, яка буде по дорозі. Інших просто нам немає. До неї двісті кілометрів.
А комп'ютер показує, що вистачить на чотириста десять. І ось коли залишилось рівно сто кілометрів до місця, а комп'ютер показує триста дев'яносто шість, йому залишиться, загорілась лампочка резерву. Маю надію, на сто кілометрів хватить. Вже доїжджаю, залишилось шість кілометрів до заправки. Ну і тепер друге питання, чи вона буде відкрита і чи там буде все добре працювати. Бо до наступної я вже точно не доїду. Доїжджеш, доїхав.
In your thoughts, never give up to the night. Ruby, my heart, to realize, tell me that it's be alright. Yeah, you can keep my love in your lines, never give up to the night. Ruby, my heart, to realize, tell me that it's be alright. Ruby, I'm falling out of lines, never give up to the night.
Добрий ранок.
Поверніть плавно ліворуч.
Зараз вже п'ятниця. Виїжджаємо з парковки. Доїхали до запланованої, запланованої парковки. Єдине, що час доїзду був трохи інакший. Доїхали о двадцять першій сорок, а планували до восьмої.
Через триста п'ятдесят метрів в'їдьте на перехрестя з колоною і виїдьте на першому виїзді.
Але головне, що доїхав. Зараз залишилось до розвантаження ще дві години їзди, сто сімдесят кілометрів.
Потім тримайтеся праворуч.
Прикольна новенька Volvo X тридцять. Якась нав'йо-нав'йо. Виглядає прикольно. Кожного дня нове, нова доставку я роздивляюся як новий квест. Якби гру таку роздивляюсь, тому що от є місця там, де ти вже був, там ще добре, ти все знаєш, якби приблизно де там треба заїжджати, де офіс, де розгружатись. Ось, а, але часто бувають такі місця, де ти вперше, і не видно просто навіть з першого разу, е, бо в першу чергу я роблю так, я е, вбиваю назву фірми е, по гуглі, дивлюсь, чи вона відповідає тій адресі, яку, яку мені скинули. Якщо відповідає, добре. Відкриваю е, карти, Спут- Супутниковий, так? І е, дивлюсь. М, е, Там видно, де, де брама, де повертали вантажівки, сліди від коліс. Ось. Е, Потім приблизно орієнтуюсь, де є в'їзд. Потім відкриваю е, відгуки і дивлюсь в відгуках, бо ча- часто люди пишуть в відгуках, що е, в'їзд е, до заводу за такими-то координатами. А розвантаження там, наприклад, за такими-то, бо ін- іноді буває в інших місцях. Ось. І якщо все відповідає, ставлю собі мітку і прокладу маршрут. Або ж іноді навіть роблю ще інакше. Я просто відкриваю прям розгляд вулиць, якби під'їжджаю максимально, наскільки це можливо, по тому маршруту перед воротами, там зачастую вказівки показують, що там вантажівкам туди, легковим туди. Ну і тоді вже розумію, де в'їзд. Я вже майже доїхав до розвантаження і е, по- поступило прохання, щоб зробити фото перед розвантаженням, в якому стані довіз з палети з досками. Ну і одразу прилетіло нове завантаження. Буде гіпсокартон, все ж на тому заводі Нордіпс. Зараз завантажить мені гіпсокартон. І їду до Швеції. Ось, здається, цей поворот. Так, це він. Ну, не дуже він пустий, звісно. Тобто я б вибрав все ж таки їхати цією дорогою, як зараз їхав. Що ж, приїхав я на завантаження, а переді мною черга десять машин. Карл десять. Або дев'ять. Тут такі ось краєвиди класні. Ну і поки щоб не втрачати час, вирішив перекусити кава з бутербродиками.
Ruby, how long till we realize? Tell me that I'll be alright. Ruby, I'm falling out of love. Never give up to the night.